Напівобідкова металева оправа з жіночої колекції для тих, хто полюбляє теплі кольори. Саме в темно-коричневому кольорі представлена ця модель, але вона в нас є і в інших відтінках, їх обов'язково покажемо пізніше. В оправі має поєднання двох кольорів – золото, а також темно-коричневий. Мінімалістичний і дуже цікавий дизайн самого завушника у скроневій частині і майже повністю оформлений у пластикову накладку для зручності. Тому таку оправу можна використовувати для постійного носіння на рецепти зі знаком мінус або для корекції астигматизму. Завушники з флексом, тому в них дуже зручна посадка на обличчі і підійде така модель оправи для власниць середнього та меншого обличчя. Актуальні заміри на сайті КИЇВЛІНЗА або ж у наших менеджерів у особисті. Так як нижній край лінзи тут відкритий, найкраще в таку модель оправи встановлювати лінзи зі знаком плюс або мінус, але на рецепти від двох та вище. Не тільки прозорі, можна і фотохромні, звичайно, або ж зробити тонування, і на літній сезон це будуть повноцінні сонцезахисні окуляри. Рухомі носоупори, що дають зручну та надійну посадку на носику. І замовити таку оправу або ж окуляри за вашим рецептом. У цю модель можна онлайн, Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. Для цього артикул її залишаю у коментарях.